Всі на каналі ReactionUA. Так, таке відео виходить знову в цей ж день. Ой, коли і Молдова. Чесно, я не дуже був впевнений, що в мене вийде зняти. Але виходить, якраз ще чуть лишилось до відключення світла. Зараз швиденько зробимо. Зараз давайте пісня AIDAN Bella. Пісня Bella від AIDAN — це сучасний поп-трек з помітними ностальгічними та кіношними впливами, які поєднує елементи сучасної поп-музики з ретро-романтичним звучанням і використанням оркестрових елементів. Вона містить тексти англійською, мальтійською та італійською мовами, що підсилює її середземноморський колорит. Боже, вибачте. Сенс пісня про кохання, яке залишило глибокий слід у серці, про спогади, тугу і надію на можливий новий початок. Ну, скажімо так, сенс максимально банальний, нецікавий, але жанр мене трошки здивував і цікаво зараз буде послухати. Тому зараз починаємо. І так, погнали. Ще напишіть, будь ласка, як вам мої обкладинки. Чесно стараюсь максимально описати. Я вже говорив про це, що мені обкладинки робить ChatGPT, тому десь інколи може бути трошки криве лице, десь трошки щось таке. Але це краще, ніж те, що я робив раніше, так? Тому буду старатися скоро, можливо, і сам робити то все, але це ще зараз часу просто немає зараз. Тому там. Погнали слухати AIDAN Bella. Мальта.
Hello, my friend. Is it the end? I don't recall the time you said goodbye. Hello, my friend.
Знаєте, після минулорічної пісні Мальти, ну це був прорив. Дійсно, ніхто не очікував такого від Мальти. Вона, звісно, зайняла десь там поза 15-ку в фіналі, але це реально був прорив.
I'm feeling blue. I gave it all, you took me by surprise.
Ще можливо, що і не буде, ну, будуть авторські права, тому я сподіваюся, звісно, що їх не буде, але все-таки я буду старатися описувати.
What if the world's aligned again?
Знаєте, ніби такий початок, ніби дійсно якісь такі старомодна пісня, знаєте, така десь там в роках 90-х, 80-х, така, знаєте, типу така романтична, такий початок.
Right by the summer sky, my I hope you know it's fun to love again. And if you're feeling cold tonight, I'll meet you here now. Don't be shy. Che bella, you know nothing is nistenna. I'll keep holding on to you.
Якось поки, дивіться, вже майже пів пісні, якось дуже нудно, немає розвитку, все йде по прямій лінії, ну це поки, ну, ще погано все.
After all of this time, it's you and only you, Bella. Forsi taħseb ftit fija. All the nights that you dance with me by the sea, they're calling me. Che bella. Bella, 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 bella.
Я все розумію, ну, чесно, це така жахлива пісня, вибачте, для Євробачення, ну це взагалі не йде, ну ніяк, ну ніяк, воно туди не йде. Розумієте? Ну ніяк, просто ніяк.
Bella, bella, after all this time, it is you. Ma che bella, bella, bella.
Чесно, от Албанія якось цікавіше звучало. Знаєте, набагато цікавіше, а тут вони не чимось схожі по жанру, по всьому. Але ніби, ну, небо і земля рівень.
Bella, bella, bella. Oh, what if the world's alight again, right by the summer sky, my friend? I hope you know it's fun to love again. And if you're feeling cold tonight, I'll meet you here now. Don't be shy. Che bella, you know nothing is thinner. I'll keep holding on to you. After all of this time, it's you and only you. Miskin minnu bħali, miskin minnu hekk. Irbaħt il-battalja nġanna vallet u tlift li kull sens, qed inħoss id-dinja ddur bija.
Нарешті якась більш-менш цікава частина в музиці в пісні була вже в кінці пісні щось чуть-чуть цікаве.
Che bella.
Все.
Ħallejtni nistenna. I'll keep holding on to you. After all of this time, it's you and only. Che bella.
Ой, ну що і все погано, хлопче AIDAN. Все погано, все погано. Скажу вам так, можливо, комусь це зайде. Вибачте, вже якщо ти робиш таку ліричну пісню, то роби її мощнішою вокально. А ти навіть вокально не зміг зробити нічого толкового. Ну, вибачте, це для мене, очевидно, останнє місце поки. Для мене перше Молдова, друге Чорногорія, третє Албанія і четверта Мальта. Ну, вибачте, на це, ну. Можливо, хтось такі пісні любить, такі романтичні, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, комусь ця пісня зайшла. Мені особисто, ну, це щось таке, знаєте, максимальний. Не то, що крінж, але, ну, не для Євробачення взагалі. Так, просто випустити, може, комусь подобається, так, для фанатів, а так просто, ну, для Євробачення. І він в фінал не вийде. Я вам вже даю гарантію, це не фінал. Можете вже навіть собі робити якусь собі, знаєте, таку поміточку таку, знаєте. Він не буде в фіналі однозначно, навіть Албанія має більше шансів, якщо чесно, ніж він. Цікаво, що там почитати, що люди думають про цю пісню. Ну, мені, давайте, нижче поставлю другу оцінку, давайте тут з 10, ну, поставлю, давайте 4, добре. 4 бала ставлю на цю пісню, ну, це не є прям жах, але це не для Євробачення. Все, що можу сказати. Плюс старомодно. Така моя оцінка. Не знаю, пишіть, будь ласка, давайте, мама, скажу вам, що скажу про оцінки. Перші, інші пісні. Давайте на Молдову я ставлю 8,9. На Чорногорію я ставлю 8,3. А на Албанію я ставлю 6,7. А тут просто така, знаєте, рівна циферка 4. Отак. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Чекайте скоро нові відео, які не знаю. Зараз, чесно, хочу зробити таку маленьку паузу, тому що дійсно перше нема що знімати, так? Брати українські пісні знімати, в мене є варіанти, можна, а так, ну, не знаю, чесно, не знаю. Дуже чекаю відбору. Зараз купа скандалів, про них поговоримо, напевно, вже колись пізніше, не зараз. Тому всім дякую за перегляд. Ще раз кажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Не забувайте дивитися мої відео якомога довше. Тому всім пока, пока, пока.